Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо говорити про дзвінкі та глухі приголосні звуки. А також знову згадаємо парні приголосні. Але для початку зробимо дихальні вправи. Пригадай, вдихаємо носиком, наче вдихаємо аромат чарівної квітки. Видихаємо ротиком, наче здуваємо. Давай пригадаємо, що звуки поділяються на голосні та приголосні звуки. Поділяються на м'які, як мочалочка чи губочка, позначаються двома рисками, та тверді, які ми позначаємо. Приголосні звуки також поділяються на дзвінкі, які ми з вами будемо позначати дзвіночком, та глухі. Запам'ятай, будь ласка, дзвінкі приголосні звуки. Запам'ятай, глухі приголосні звуки утворюються за допомогою т. Деякі дзвінкі і глухі приголосні звуки утворюють пари. Б, П, Д, Т, З, С, Ж, Ш. Прочитай та закінчи чистомовку. Чисто вимовляй приголосні звуки в кінці складів або слів. Давай разом. Ріг, ріг, ріг. Ми ступили на поріг. Так. Ріг, ріг, ріг. Ми ступили на поріг. Ріг, ріг, ріг. Ми спекли смачний пиріг. Правильно. Давай повторимо. Ріг, ріг, ріг. Ми спекли смачний пиріг. Давай визначимо, які приголосні в складі ріг. Р та Г. Дзвінкі чи глухі? Дзвінкі.
Ріг, ріг, ріг. Упав з дерева го ріг. Давай повторимо. Ріг, ріг, ріг. Упав з дерева горіх. Звук Х в кінці складу. Дзвінкий чи глухий? Глухий. Молодці. Ніг, ніг, ніг. Взимку випаде сніг. Так, повторимо. Ніг, ніг, ніг. Взимку випадає сніг. Звук Г в кінці складу. Глухий чи дзвінкий? Дзвінкий. І ще разочок. Міг, міг, міг. Навкруги лунає сміх. Повторимо. Міг, міг, міг. Навкруги лунає сміх. Звук Х. Дзвінкий чи глухий? Глухий. Давай приготуємо зошит та ручку. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу. А перед початком письмової роботи обов'язково зробимо пальчикову гімнастику. Тож приготуйся.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Послухай уважно завдання. З'єднай однакові фігури. Прочитай пари слів, що утворилися. Запиши пари слів в зошит. В кожному слові підкреслі парні приголосні звуки. Давай утворимо першу пару слів. І розпочнемо ми з зелених овалів. Прочитаємо перше слово мороз, а в пару колос. З дзвінкий чи глухий? А колос звук С. Наступна пара слів. Так. У синьому чотирикутнику. Сніг, сміх. І тепер червоний прямокутник. Джемпер, червень. Давай запишемо ці пари слів. Відступимо один рядочок від останньої письмової роботи і на наступному запишемо посередині 17 жовтня, класна робота. Зроби, будь ласка, паузу, запиши це в зошит, а потім повернись і продовжи перегляд. Тож запишемо пари слів. Перша пара слів. Мороз, колос. В слові мороз звук з глухий чи дзвінкий? Дзвінкий. В слові колос с глухий чи дзвінкий? Глухий. Сніг, сміх. Звук Г. Дзвінкий. Молодці. А звук Х глухий. І нарешті джемпер, червень. Звук Дж. Дзвінкий звук. А звук Ч глухий. Молодці. Запишіть, будь ласка, ці пари слів в зошит і підкресліть приголосні, що позначають дзвінкі та глухі звуки за зразком на екрані. А коли закінчите, продовжіть, будь ласка, перегляд.
А нас чекають ще пари слів. Кішка, діжка. Наступна пара слів. Корок, ганок. І нарешті слова, які сховались в зірочках. Трава, дрова. Запишемо і ці пари слів також. Продовжимо писати. Кішка, діжка. В слові кішка звук Ш. Глухий чи дзвінкий? Глухий. Діжка. Ж. Дзвінкий. Корок, ганок. Звук К на початку слова. Глухий, а звук Г на початку слова дзвінкий. І нарешті трава, дрова. Звук Т на початку слова трава. Глухий. Звук Д на початку слова дрова. Дзвінкий. Молодці. Зверніть увагу, після слова дрова ми ставимо крапку. Тож зараз постав відео на паузу, будь ласка, запиши слова в зошит, підкресли букви, які позначають дзвінкі та глухі приголосні звуки, а потім повернись до мене і продовжи перегляд. Попрацюємо трошки усно. Ручку можна відкласти. Давай створимо з тобою речення з допомогою малюнків і слів підказок. Прочитаємо перше речення. У бабусі коза чи коса? Коза. Звичайно, у бабусі коза. Звук З. Дзвінкий чи глухий? Подумай поки що. А в дідуся коса. В слові коза звук З дзвінкий. А в слові коса звук С глухий. Молодці. Прочитаємо ще одне речення. У чашці кава чи гава? Кава, звичайно. А на дереві кава чи гава? Гава. В слові кава звук К глухий, а в слові гава звук Г дзвінкий.
У каміні жар чи шар? Жар. А на столі жар чи шар? Шар. У каміні жар, а на столі шар. В слові жар звук Ж дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. А в слові шар звук Ш дзвінкий чи глухий? Глухий. А тепер постав відео на паузу, прочитай самостійно речення, встав потрібне слово, а потім повернись до мене і перевіримо. Давай перевіримо, чи правильно ти все зробив. У місті суп, а у роті зуб. Правильно. І ось тепер давай подивимося. В словах суп та зуб цілих дві парних приголосні. На початку слова в слові суп звук С глухий чи дзвінкий? Глухий. А в слові зуб звук З дзвінкий. В слові суп останній приголосний П глухий, а в слові зуб останній приголосний Б дзвінкий. Розумнички. Давай пригадаємо і підведемо підсумок уроку. Приголосні звуки бувають дзвінки та глухі. Приголосні, які вимовляються з участю голосу і шуму, тобто дзвінко, ми називаємо дзвінкими приголосними. А приголосні, які вимовляються тільки з участю шуму, тобто глухо, називаються глухими. А ми дуже дзвінко і радісно можемо сказати, що гарна робота була на сьогоднішньому уроці. Я вам дякую за увагу, за ваші старання. Бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей!